Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Пройшло у нас три тижні з моменту інкубації наших інкубаційних яєць. Всіма правдами і неправдами, з відключеннями світла і не з відключеннями. У нас тут щось на світ почало з'являтися чи з'явилося, вже не знаю, зараз будемо дивитися. Вчора ввечері воно щось там піщало, сьогодні зранку я побіг на роботу, навіть не дивився, а зараз відкриємо і подивимось, що у нас тут є і які вони тут є. Так, що в нас тут? Одне проклюнуте, одне не проклюнуте. Ось воно, кругленьке таке яєчко. І ніби все. Із всіх запліднених яєць, які лежали в цьому інкубаторі, курчатка з'явилися на світ. Ось такі ціплючки. Це курчатка получилися від помісного стада, там, де курочки живуть всі разом. Ось такі жовтюсики. І одне іще має долупитися. А чому вилупилися вони в цьому інкубаторі? Всі, крім одного, а інший у нас мовчить. Зараз я вам розкажу. Інкубатор Теплуша Люкс сімдесят два. Інкубація проходила за моїм звичним режимом інкубації, але в одному із інкубаторів в мене все пішло не по плану. Я запоров всю інкубацію і всю породисту птицю, яка мала з'явитися на світ. Чому? Тому що інкубатор поставив там, де не потрібно ставити. І що в мене з цього вийшло, а не вийшло зовсім нічого. Дивіться, які ці активні, рухливі, гарненькі курчатка. Всі живенькі, всі активненькі, всі рухливенькі. І так, як я вже сказав, дивіться, зі всіх просвічених яєць після відбраковки на овоскопування не вилупилось у нас одне яйце. Тобто сто відсотків, можна сказати, вихід курчат в інкубаторі у нас є. Не дивлячись на те, що не було подовго світла, інкубатор зі своєю роботою справився, хай там собі гріються. А ось у мене є іще один точно такий самий інкубатор, в якому я похоронив всіх курчат. Чому я їх похоронив? Тому що сам винний. Неодноразово розказую, що інкубатор потрібно ставити в кімнаті, де температура від п'ятнадцяти до двадцяти одного градуса, в кімнаті там, де немає ніяких протягів, там, де не відкриваються близько біля інкубатора двері, і де ваш інкубатор може стояти. І інкубація в ньому має проходити нормально. Мій інкубатор же ж стоїть, як мені здавалося, в нормальному належному місці, і все ніби нормально, але інкубатор стоїть близько біля дверей, біля коридору, прохід, прохідна кімната, відкриваються двері на вулицю, відкриваються двері тоді, коли заходиш, з кімнати, звідти з коридору заходить холодне повітря, інкубатор стоїть ось так близенько біля дверей, двері сюди в цю кімнату не закриваються, і через холодне повітря, через те, що інкубатор стоїть дуже низько, дуже охолоджувалось інкубаційне яйце, і курчата, які були в цих яйцях, просто-напросто всі позавмирали. Прийшов час з'являтися на світ курчатам. В тому інкубаторі курчата проклюнулись, почали піщати, пішов накльов, а ці мовчали. Ну, думаю, треба подивитися, що ж тут не так. Хоча я відразу бачив, що тут температура довше набирається після охолодження і провітрювання, там температура набирається швидше. Але думаю, нічого страшного, все буде нормально. А ось вам і все нормально. Тому не робіть моїх помилок. Ставте інкубатор в тому місці, де у вас немає протягів, де у вас нормальна стабільна температура, для того, щоб не було ось такого колапсу, як у мене. Перша інкубація в двадцять шостому році в одному інкубаторі дала збій. Але здаватися не будемо, будемо йти вперед і надіятись на те, що наступна інкубація буде набагато кращою.
І ото такі неважнецькі у мене пироги. Не винний ніхто, винний я. Чому? Тому що інкубатор точно такий самий, як і інкубатор, в якому є курчата, яйця точно таких самих курей, з яких з'явилися курчата. Температурний режим інкубації точно такий самий, як і в тому інкубаторі. Провітрювання, волога, точно все ідентичне. Але неправильне розташування інкубатора не в належному місці для інкубації, і ось вам вийшов результат. Тому маємо те, що маємо. Багато хто там питає, чи можна ставити в літній кухні інкубатор, чи можна ставити в ванній кімнаті інкубатор, чи можна ставити в кладовій кімнаті інкубатор, чи можна в коридорі ставити інкубатор. Ось вам результат і відповідь на всі ваші питання, де можна ставити інкубатор. Якщо ви хочете захоронити інкубаційне яйце, як і я це зробив, то, будь ласка, можете ставити його навіть в холодній веранді, як тільки заходите до хати. Бо є ж такі люди, які ну-ну-ну, ай-яй-яй, як цей інкубатор занести до хати, як це в ньому будуть вилуплятися курчата, це ж антисанітарія, і пішло-поїхало. Тоді краще взагалі курчат не виводити, а купляти вже готових. А хто хоче мати результат, то тоді знаходьте підходящу кімнату, знаходьте правильне місце, без протягів, без відкривання дверей там, де стоїть інкубатор, прямого відкривання. Ну і, звичайно, щоб була підходяща температура від п'ятнадцяти, це сама нижча, до двадцяти одного градуса. Вище вітається, але тоді треба провітрювати інкубатор два рази на добу і охолоджувати інкубаційне яйце, щоб воно у вас там не зварилося. У мене ось яйце не зварилося, навпаки, захолонуло. Ось так, що маємо, те маємо. Поганий <laughs> досвід – це також досвід. А ось тут ціпки з'явилися, все нормально, точно те ж саме. Яйце в той же самий час закладено і така ж сама інкубація. Але інкубатор стоїть набагато далі від дверей, стоїть набагато вище і, відповідно, є на двадцять першу добу результат.
Всім миру, добра, здоров'я, щастя, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім дякую за коментарі, за лайки, за вашу підтримку, за повідомлення, за побажання, за хвилювання. Всім всього самого і самого. Всім пока і до нових зустрічей. Чіпотульки. З приводу інкубаторів можете звертатися в особисті або писати в коментарях.